Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Із 4 листопада на Новому каналі стартує другий сезон серіалу «Голова», який полюбився глядачам іще під час першого показу. Події другого сезону відбуваються вже після повномасштабного вторгнення, але кіно не про бойові дії. Герої і далі намагаються зробити життя людей навколо кращим, хоча всередині команди відбувся розкол, і друзі бачать шлях по-різному.
З 4 листопада.
Час показати Антонівці, що батя вернувся.
Велике повернення.
Голова села тепер я.
Ось така халепа чекає на головного героя Антона після повернення з Америки до села, де він був головою. Замість теплої ванни – холодний душ. У цих змінах Антон покаже себе з різних боків, бо зачепили його его, каже про свого героя актор Євген Лісничий.
У нього не все вдається, те, що він задумав. І це було і цікавіше грати, і, мабуть, буде цікавіше дивитися. Він вирішує боротися за це крісло голови не зовсім чесними методами, але зрештою він виправляє свої помилки.
Головний конфлікт трапиться між колись найкращими друзями Антоном і Богданом. У першому сезоні сором'язливий хлопець, у другому він робиться рішучим і бере на себе відповідальність стати головою села.
Бачу, стильочок змінив. Якщо отак от рукою прикрити, то викопаний Віталій Кім.
Ой, який Кім! Це ціла комедія. Ну, ходи в своєму, послухай.
Тетяна Миколаївна, ну стоп, стоп, стоп!
Пам'ятаю, по-моєму, чи Білл Гейтс, чи хтось з цих сказав, що найкращий менеджер – це той менеджер, який не хотів бути менеджером. І от саме Богдан в другому сезоні, він ніколи не думав і не хотів займати місце голови, але так сталося, що він зайняв це місце і витримав це гідно.
Напередодні Новий канал презентував перші дві серії нового сезону «Голови» у кінотеатрі. Знімання на Київщині було з усіма тривогами, шахедами і ракетами. Але творча група раділа, що робить дуже потрібну справу, яка спонукає глядачів усміхатися. У своїх листах вони просили продовжити веселі історії, які дуже допомагають не вдатись у відчай під час війни.
Тут усе і почалось.
Як кажуть українські класики, щоб не плакати, я сміялась. Ми з гумором ставимось до цього. Він сильніший, ніж горе в цьому випадку, тому що він дає бажання жити, творити, рухатися вперед. Життя продовжується.
Актор Володимир Ращук, який уже пройшов великий фронтовий вишкіл, зізнається, що саме гумор на передовій іноді рятує наших захисників від зневіри та розпачу. На презентації розповідає, як розвеселив побратимів.
Я кажу, а вам нічого не приходило в голову, що в мене позивний артист?
Та щось не подумали, може, артилеріст, ну, по типу.
Поліна Фролова до сліз розчулена відгуками та листами глядачів після першого сезону.
Дівчинка маленька з Покровська писала про те, що в її місті лунають вибухи, а вона знаходиться в коридорі і дивиться наш серіал, і це вселяє в неї спокій, відчуття якоїсь трошки безпеки. Тому я дуже сподіваюся, що другий сезон даруватиме глядачам ті самі емоції, тобто відчуття якоїсь радості, такої короткочасної, але дуже важливої на сьогоднішній день.
Разом із Антоном до села приїздить американець Джош з українським корінням, роль якого виконує Іраклій Маруашвілі. Він живе в Україні 10 років, добре розмовляє українською, а тепер ще й опанував американський акцент.
Що там робити? <laughs> Говорити англійською, that's fine. <laughs> Насправді дуже крутий сценарій. Смішно було просто навіть читати, а бачити це, я думаю, що буде смішніше в рази просто.
Це не про Антона.
Ніка, привіт! А ти повернулася?
Ніка руденька, а ця пані у нас накручена.
Тож із понеділка по четвер о 19-й на Новому каналі дивіться серіал «Голова 2». Олена Астахова, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.